Друзі, вітаю! Дональд Трамп заявив, що він дуже-дуже розчарований Путіним. Каже, він то думав, що Путін людина слова, а виявилось типовий росіянин. Аксіос каже, що Путін попередив Трампа, чому він так каже, що в наступні 60 днів планує черговий наступ на сході України. Ну і це взбісило Трампа. І він сказав, що дасть Україні і ракети «Петріот», правда, за них, каже, заплатить Європа. Готовий навіть, інсайдери кажуть, дати наступальну зброю та мільярди доларів. Виглядає так, що понеділок починається непогано. Тому підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз вам все розкладу, проаналізую. Власне, виходить газета Axios, але точно підпишіться. Axios попереджає, що була розмова 3 числа, і, власне, тоді Путін заявив Трампу, що в найближчі 60 днів планує чергову ескалацію на Сході, щоб вийти на адміністративні кордони областей, які Путін чомусь вважає своїми. Я вам казав, що Більд вчора попереджав, що Путін планує наступ в другій частині літа. Друге, я вам казав, що оточення Трампа казало, що Трампу дуже не подобається, коли Путін втягує його в шизофренічні історичні розповіді. І що, мовляв, там він намагається йому розказати, як воював з Наполеоном, як Путін воював з Гітлером, як він воював зі шведами. От. Трампу це дуже не подобається. В його голові є одна проста річ. Україна є, Україна сильна, вона дала відпір Путіну. Правда, Трамп не до кінця, і це не пропрацьовано нашими політиками, не до кінця впевнений, що на поступки повинна йти Росія, а не Україна. Він чомусь думає, що навпаки. Саме тому сьогодні приїхав сюди Келлог з товстезною папкою корупційних скандалів і, власне, 7 днів буде вести з нами переговори. В тому числі і є велика підозра, що, можливо, навіть і про поступки на землі. Але готові для цього натиснути на Росію, дати нам гроші, дати зброю, дати, наприклад, і Петріот, і наступальну зброю. Як буде, побачимо за 7 днів. Загалом всіх настрій такий, що поки Келлог тут, то обстрілів не буде. Мовляв, найкраще ППО, я вам уже про це жартував. Можливо, якщо переговори будуть з Росією, саме переговори, якщо буде формат тиску, що ми тут тиснемо і на Росію, і тиснемо на Україну, то можуть бути і все-таки прильоти. Тому не виключаємо, бо як мінімум два сценарії його перебування тут можливі.
Але що говорять мої інсайдери? Що Трамп сьогодні може заявити про санкції проти Росії, які може проголосувати парламент. Правда, мої джерела кажуть, що підрядники Росії, які можуть отримати до 500% податків, а чи точніше штрафних санкцій за торгівлю з Росією їхніми ресурсами, це буде Індія, Бразилія, Туреччина, але може не бути Китаю. Китайський трек трампісти ведуть окремо. Китайський трек, кажуть, це буде окремо з Китаєм, це не відношення до Росії. Європа теж вводить санкції, правда, такі маленькі, от, 15%, ну, знову ж таки, хоч щось. Ну, от, трошки зажмуть, значить, росіян, але 15% щодо російських вуглеводнів виглядає дуже так, знаєте, несерйозно, смішно. Я б навіть сказав, бутафорно. Типу і українцям кажемо, що щось зробили, а насправді нічого і не зробили. Вибачте, будь ласка, друзі європейці, але російського газу навіть за цей рік, коли ви вже зрозуміли, що він піде на вас, ви купили більше, ніж нам дали допомоги. Що виходить в сухому підсумку? Що їм грошей ви даєте більше, чим нам. Дякую. Просто щоб зафіксувати. Але китайський трек американці виводять не просто так. Загалом іде зараз боротьба Штатів з Китаєм в торговій площині і Штатів проти Китаю, з ким же буде ця російська невеста. Чому? Китай хоче, щоб Росія була з ними, і зараз є відчуття, особливо по останніх 2000 дронів, які прилетіли Луцьк, Чернівці і Київ, в три різних заходи. Ви бачили ось ці графічні карти, як вони всі летять лініями. Є підозра, що вони вже управляються дронами-матками і що вони управляються вже частково штучним інтелектом, один з дронів із яких роздає їм завдання, що летим, куди летим і що робимо. Це модернізована версія шахеду. Я вам казав, що підозра в тому, що не Іран виробник, а виробник якраз таки Китай. Іде боротьба, що, мовляв, Китай задобрює Росію, не погоджуйтесь на план Трампа, воюйте ще. Чому це відбувається? Тому що Китаю вигідно протестувати свою зброю, подивитися, як працює, як дорога американська зброя з цим не справляється. І західна теж, бо німці кажуть, ракети Петріот, чи ракети дадуть, вже свої почали робити, 26-27, за півроку можуть бути в нас. Але системи Петріот, кажуть, да в самих 6 штук осталось, не можемо.
Китай каже, супер, якщо навіть Німеччина, супертехнологічна країна, не може, ну, давайте ще подивимось, хто ще не може. Подивимося, як Штати реагують. Тому вони хочуть використати Росію як свого васала, якраз таки, щоб пощупати, подивитись Захід і їхні можливості і підготуватися до повернення якраз таки Тайваню. Загалом по Тайваню смішна історія, ну, тому що прем'єр-міністр Австралії і японців теж Трамп закликав, ну давайте кажіть, скільки військ дасте, якщо Китай нападе на Тайвань. Через що прем'єр-міністр Австралії, який проукраїнський, нам багато всього дав, але для Заходу записав відео, каже, я тут в Шанхаї, домовляємося про роботу. Ну і зрозуміло, що він точно не хоче займати котрусь із сторін, йому би в ідеалі побути, ну, як мінімум, нейтральним. Поїхав підписати договори, угоди і загалом економічну співпрацю. Повертаючись до нас і війни нас проти російських фашистів, Китай хоче Росію до себе, а Трамп зараз намагається уже не пряником, а батогом Росії показати, що якщо будете далі воювати, буде ось так. Келлог виглядає, що приїхав для переговорів. Через тиск, через там задобрювання, через шантаж компроматом наших корупціонерів. Теж дивна історія, бо крали вони, а торгують нами всіма. Якби в наших політиків не було ось цих грязних хвостів в грошах, да, вмакали, мільярди, реально мільярди на війні, то нас би зараз не можна було шантажувати на територіальні поступки. А так виходить, що крадуть вони, а поступаємося територіями, де живуть українці. І їхні будинки будуть в окупації, їхнє життя будуть в окупації, но зато в когось офшор буде лежати, значить, в західних юрисдикціях. Правда, не хочу їх розчаровувати, але всі великі українські політики, які крали мільярдами, вони цими грошами не змогли управляти. Знаєте, коли у вас є 100 гривень, ви можете піти собі на ринок і купити щось смачненьке. Але коли у вас 100 мільярдів, 10 мільярдів, 5 мільярдів, та навіть 7, вони лежать там, це великі помітні гроші, це вже політичні гроші. І їх помічають західні спецслужби, західні різні так звані фінансові інститути і інституції, які беруть вас за одне місце і кажуть, ой, а цей кіпрський банк насправді частина банку там нью-йоркського, чикагського чи будь-якого іншого. Чи виявляється, що швейцарський банк належить американцям? Друзі, ласкаво просимо, але гроші не виносимо. Розумієте? Тому теж корупціонерам сьогодення треба пам'ятати, що все це бачать. І вас точно ніхто не відпустить. Просто проблема для нас, що тримає їх то Захід, а торгують нами.
Не про це зараз, не про фінансову боротьбу, але корупційна складова в папці Келлога лежить. Келлог приїхав на київський вокзал, привезли його красиві поїзда Укрзалізниця. Зустрів його якраз таки керівник офісу, ну і він буде тут 7 днів. Приїхав ревізор, все по Гоголю, будемо купляти мертві душі. От, розумієте, зараз буде от велика закрутка. От, побачимо, вона може принести мир, але Путін демонструє Трампу, що він не готовий. Тому зараз нам Трамп буде давати зброю, оборонну не тільки. От, а буде давати і Петріот, і ракети. Причому зараз західна преса каже, що ракети можуть бути такі, які долетять до Москви. Нам такі ракети подобаються. Ну, от, загалом Південмаш <laughs> повинен вже давно був би їх робити. Ну, от, ну, але деяка південмашівська професура все ж таки столицею бачить Москву, а не Київ, тому їм не з руки бити по своїх. Ну, от, чомусь ці кадри ми не вичистили, вони ще й досі там сидять і підпрацьовують на Росію. Не всі, але деякі там точно є. От, Трамп насправді говорив ще й з Макроном, коли поговорив з Путіном, от, розповів Еммануелю Макрону, що Путін протягом наступних 60 днів знову зробить спроби окупувати територію до адміністративних меж українських регіонів, де Росія має значний плацдарм. От. І, власне, президент США сказав Макрону, очільник Кремля хоче забрати це. Далі ми бачимо, що була і реакція Макрона, і був дзвінок Макрона. От, але заяви Трампа щодо Петріот передає Reuters, сам Трамп казав, без уточнень, він летів на Кубок світу. От, і, власне, на Кубку світу він говорив. Перед цим говорив з журналістами, от клубний Кубок світу. От, Трамп, виявляється, <laughs> вболівав за Челсі, святкував з ними там. От, але Axios зробили таку велику інсайдерську статтю і каже, що крім Петріот, про які говорив Трамп, будуть ще і наступальні види зброї, ракети великої дальності. Там же і включився Ліндсі Грем, от, який каже, будемо приймати закон, Трамп буде цим управляти законом Росією, її посіпаками, як стадом дурних овець. Ну, от, єдине, що я вам сказав, що Китай поки що в стороні. Найбільше постраждає Індія. Ну, от, індуси теж такі добрі брати наші троюрідні. Ну, от, не проти і смачне карі їсти, і в Росії 30% всієї нафти купляти. Здавалось би, така миролюбива нація. А так б'ють по Україні 30%. Тому зараз на них введуть санкції, щоб їм мало не здалося. Буде їм такий собі butter chicken. От, а Ліндсі Грем каже, що Трамп дуже розлючений на Путіна. Завтрашня заява буде дуже агресивною, сьогоднішня, це вночі в них було. Нова ініціатива буде представлена на зустрічі Трампа та генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Передбачатиме оплату європейськими країнами зброї американського виробництва, яка буде надіслана Україні. Тому, власне, зрозуміло тепер, чого їде Рютте, везе гроші для України. Каже, ми будемо платити, ми каса, ви виробник, Україна використовувач. І тому зараз, насправді, пазлики складаються. Ну, от є ось це відчуття внутрішнє, що Трамп медійно надто сильно нагнітає, ось ця інтрига, Рютте їде, чому, ось ми знали, чому їде, закон зараз оголосимо, приймуть пізніше, Трамп розлючений. Ну, це все медійне нагнітання і тиск. Але дивіться, тиск не дієвий, якщо конкретно нічого не дасте. Ось що важливо пам'ятати. Цей план, власне, був запропонований президентом України Зеленським під час саміту НАТО 2 тижні тому. Ну, що Європа платить, а ми використовуємо. Відзначається однією з речей, яка переконала Трампа надати Україні зброю, телефонна розмова з Путіном, яка розлютила Трампа, тому що Путін сказав, що буде ескалація. На що Трамп відповів, як повідомляють на авіабазі Ендрюс, це така заміська база, військова база, де американські президенти в лісі люблять проводити час. Ну і, власне, там відбувається все таке саме цікаве. І він летів в Нью-Джерсі на клубний чемпіонат світу, і там спілкувався з журналістами. Каже, я дуже розчарований Путіном, я думав, що він людина слова, а він всіх бомбить. І каже, спочатку він говорить щось хороше, але це нічого не значить, а потім обстрілює людей, як сказав Трамп, і це маленька проблема. Ну, не маленька проблема. От, всі ми з вами під цими обстрілами, і ми знаємо, що це не маленька проблема, коли 2000 шахедів і ракет летить на твою голову за один тиждень. Ось це не маленька проблема, це велика проблема. От, тому зараз бачимо, що Трамп видозмінюється, тисне, Китай навпаки підкупає Росію, бо ось ці рої дронів уже не просто так, і це не російська розробка, їм дали чарівну паличку Гаррі Поттера погратися. Цікаво, давайте. От, але якщо Китай купляє Росію з цими шахедами, роями шахедових дронів, то Захід повинен нам відповісти. Да, нам дали деякі технології розробок, ну, от західних компаній, виросших в час війни, але цього мало. Збивають десятками, а треба сотнями. Тому Захід повинен дати більше і зробити революцію дронів-перехоплювачів разом з нами, і, власне, відбити, або дотиснути Росію і змусити її піти на мирову те, що раніше хотів Трамп. Але бачимо все по Росії, що вона цього робити не хоче. Вона сьогодні виступає васалом Китаю, намагаючись рухатись по Україні, а далі виходити на Європу. Європа це бачить, і вчора якраз таки міністр закордонних справ сказав, вони ж то вже проти нас воюють. Воюючи в Україні, вони вже погрожують Німеччині. Нагадаю, Німеччина була в окупації в Росії. І вони розуміють, що це може повторитися. Вони кажуть, вони погрожують нам, борючись тут. От. Тому зараз німці теж розуміють, європейці це розуміють. Ну, от, а тим часом в Україні, крім приїзду Келлога, готуються на середу до зміни Кабінету міністрів. От, Рустем Умеров поїде, міністр оборони поїде послом в Сполучені Штати, говорять інсайдери. Денис Шмигаль стане міністром оборони, щоб задобрити хотілки його бенефіціарів і тих, хто на ньому заробляє. Ну, такий маленький заводик на кілька мільярдів доларів. Ну, а Юлія Свириденко стане прем'єр-міністром. І начебто, великий знак питання ставлю тут, начебто в середу це все голосування повинно відбутися. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, чи буде результативним для нас приїзд Келлога. Перше, друге, хто виграє боротьбу за російську невесту, от, Китай чи Сполучені Штати. Зараз змінилися, бачите, Лавров знаходиться в Китаї, от, в Кореї вже договорився за війська, в Китаї зараз може отримати технології. Ну, от, Трамп б'є пряником, що дивися, от, зараз може бути інакше, бо говоримо з тобою погано. От хто, власне, виграє цю боротьбу за російську тушку? Ну от, напишіть, будь ласка, в коментарях. І друге, чи підтримуєте ви зміну Кабміну і чи подобається вам потенційний прем'єр-міністр Юлія Свириденко, і що ви загалом доброго чи поганого про неї знаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!